Друзі, доброго дня. Значить, дивіться, зак- закінчується вже розсада, але з розсадою закінчуються мої нервові клітини. Бо з цією погодою, яка видавала нам сюрпризи, сюрпризи, це було занадто вже важко. Ну що, ще, ще буду висаджувати сьогодні сині і перець. Сині це Фабіна, перець Вангард Клосовський і Геркулес. Тут з томатів що залишилося? Руї Фуєга і Ріо Гранде. Ріо Фуєга, Ріо Гранде. Це сливка дубова, вона на томат йде. Оце низькорослий. Оці п'ять штук. Це Деберао резерв. Сьогодні, що ще я після обіду висаджував томати високорослі. Це Деберао, рожевий великан і волове серце. Між стрічками дев'яносто, між рослинами п'ятдесят. Зараз піду в початок городу і там розповім, що далі буду робити. Прийшов на початок городу. Тут планую садити баклажани Фабіну фірма Клос. Це буде від мене зліва рядок. Справа буде Ріо Гранде, Ріо Фуего томати. Хочу під плівку все, бо пишуть підписники, що вже цвітуть. Перець вже в касетах. Ну це вже занадто, це вже перебор, як кажуть. Ми прийняли рішення висаджувати синій перець. Хоча йдуть ще, будуть ночі ще холодні, але я під плівку. Це я вже наготовив це арматуру, стекловолокно. Хочу показати вам високорослі томати ще. Прийшов до томатів. Це чорний принц. Це я на початку весні робив цю конструкцію. Зварював. Тут три рядка по п'ять метрів десь. Чорний принц.
Так, між стрічками десь шістдесят, між рослинами сорок. Розклав перець по лункам. Спочатку зробив борозди, потім ще сапкою лунки зробив. Ну, це все поставив, тільки буду нагортати землю. Оце є таке корі-, коріння у нього перця. Так лунку ставлю і нагортаю земельки. Сині також висаджую. Зараз залив водичкою. І теж буду, зараз зроблю лунки у другої стрічки. Лунки сапкою зроблю і теж поставлю і збоку просиплю. Тобто виглядати воно буде так. От дивіться, все просто. Отак. Не заглиблюю, тому що вони не полюбляють перці цього. Сині також. Так, і так от все дуже легко. От так от. Все просипав бока. О. Так, ті ж саме працюю з цим перцем. Так, все не заглиблюю. О, як воно росла рослина, так вона і остається, залишається. Оце і все. Перця небагато, але там ще є каліфорнійське чудо, яке місяць сходило. Ну, добре. Врожай будемо знімати десь у грудні. Ну все, далі роблю з, з баклажанами те ж саме. Відстань між, між рослинами десь приблизно п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів. Повторююся. Все. Отак. В стрічки буде десь шістдесят. З баклажанами теж все зеркально робиться. Також саме виставляю стакани вже. <laughs> Оці ж сині. Тож лунки повиставляв.
Отаке коріння, білесенька, триходерма захищала рослинку. Те ж саме присипаю бока, не заглиблюю. Бока присипав. Все, рослинка сто відсотків приживаємость. Чуть-чуть придавлюю, але без фанатізму, як кажуть. Все. Як рослинка росла в стакані. От сімідольні листячка. Все. Так же ж і присипаю. Бачите, вже пасинки лізуть. Ще в ґрунті не було, а вже пасинки повзуть. Все, між рослинами, повторюсь, п'ятдесят. п'ятдесят, ну десь сорок п'ять, ну це вже так неважливо. Тепер буду накривати, бо якщо бо, бо томат це такий номер спрацює з томатом, коли шість-сім градусів буде ночі. Але з синіми, з перцем це не спрацює. Вже першу дугу вже встановив. Все, зараз встановлюю дуги і закриваю. Так, а ці лунки будуть для Ріо-Гранде, Ріо-Фуєго далі. Там є біля сорока штук і продовжу. Ну все, закрив плівкою, придавив вон бутилками, цеглою. Раз, два, три, чотири, прольоти по два метри, десь приблизно десять перця і десь одинадцять синіх. Все. Для перцю треба і синіх тепло. Томати більш витриваліші, Залишається на вулиці без покриття. Працюємо далі. Завтра, можливо, покажу кавуни та диньки. Ще там треба закривати. Все, до побачення. Всім добра.